Усім привіт, мої любі. Любі не дуже. <laughs> Що я можу вам сказати? Читаю сьогодні коменти під своїми постами, під постами Тараса, під постами своїх друзів і трохи ахуєваю від того, скільки в нас є злих і тупих людей, для котрих саме велике задоволення — це обісрати ближнього. І все. Чому ви в першу чергу не дивитесь на себе, на свої поступки, да? Що ви зробили корисного для суспільства, для країни? Ну, я ж впевнена на 100%, що всі ті, хто пишуть цю грязь, диванні критики, котрі сидять вдома, тільки передивляються новини і думають, кому ж якусь хуйню написати. Люди, ну так ж нельзя. Не можна. І почніть з себе, будь ласка. Почніть з себе і задумайтесь вообще про своє життя і про те, що ви себе представляєте, да, і що ви корисного робите. А потім вже звинувачити інших. Домовились? Всім гарного, позитивного дня. І я все ж таки сподіваюся, що в нашій країні більше добрих людей і зрозумілих. От я не зовсім розумію, чому в нашій країні так происходить, що якщо людина робить багато добрих справ для людей, для суспільства, для нашої країни, спочатку ти дуже добрий, да, все гаразд, а потім в один момент раз і коли щось ця людина зробила не так, як вам хочеться, не так, як ви полюбляєте, то все, ви готові змішати з говном <laughs> цю людину. А про всі добрі справи і поступки просто забуваються. І чому ж ви в першу чергу не подумаєте про себе, а, любі мої? Чого ви досягли в своєму житті, да? Як ви допомогли зараз суспільству, як ви допомогли волонтерам, як ви допомогли